По-перше, я вже казав на рахунок Трампа в одному зі своїх відео, що я теж ним розчарований і що я в ньому помилився, і я думав, що він адекватніший. Так, я думав, що він як Лінкольн або Рейган, а насправді він виявився більше схожим на Джорджа Буша молодшого по інтелекту. І, по-перше, а по-друге, він ще не здав Україну пуйлу. Не говоріть дурниць. І, до речі, крім Трампа, та буде вам відомо, багато ще чого вирішує Конгрес в Сполучених Штатах Америки і багато чого вирішують ще інші люди. Не від одного Трампа все залежить. Верховний суд теж і Конгрес вносить свої корективи все це. І да буде вам відомо, Трамп вже свою думку поміняв. І знову відновив постачання зброї Україні після зустрічі в Саудівській Аравії, після делегації, знову відновилися поставки зброї і знову появилися розвіддані для України. Так що Трамп не настільки відбитий на голову. Господь Бог завжди вносить свої корективи. І ми молимося за те, щоб Господь Бог послав розуму всім тим президентам, всім тим американцям і так далі, і не тільки американцям, а взагалі всім, щоб війна закінчилася і більше в Україні війна ніколи не починалася. Я завжди був за Україну, я завжди є за Україну. Я все-таки вважаю себе людиною далеко не дурною, людиною з вищою освітою, людиною з багатим словесним запасом і з багатими знаннями, в тому числі. Тому я теж вмію рефлексувати і на свої помилки я також часто рефлексую. Я розумію, що я, можливо, трошки занадто сильно захопився Трампом, але з іншої сторони, Трамп найбільш категоричний, і Трамп зараз під дією Конгресу та Сенату і під дією Верховного суду США також може вносити поправки, і ніхто Україну нікому не здає. Не панікуйте. Паніка – це ворог. Не Трампом єдиним я записав відео з цією назвою в себе на Ютубі. Від Трампа не все залежить. Трамп – це не Господь Бог. А ми молимося за те, щоб Господь Бог послав розуму і Трампу, і представникам Євросоюзу, і представникам Палати Сенату, і так далі, і тому подібне. Ми молимося, ми віримо, я завжди був за Україну, і ситуація міняється в кращу сторону. Постачання зброї відновлюється, логістика відновлюється, розвіддані поширюються. І знаєте, що я вам скажу? Трамп навпаки зараз налаштований негативно проти Путіна, бо Путін впирається, я знаю новини про те, що Путін не хоче домовлятися про мир. Але знаєте, Трамп може зробити так, і він це зробить. Я думаю, що він це зробить. Накладе ще більші санкції, що в них буде такий дефолт, якого вони в 90-ті не бачили, ті ерефці. Але в 90-ті їх годували ніжками Буша та гуманітаркою з США, а на цей раз їх ніхто не нагодує. І будуть вони їхній газ пити замість їжі.